Нового бачимо солодові, після якраз повертати важливо.
День.
Так. Все, можемо починати, так?
Добре.
Ще раз доброго дня.
Ну, що ти мені Та ти, ти втім же добре.
Рада вас вітати у нас в гостях в Центрі політичного прогнозування газети «Високий Замок». Принагідно скажу, що це, можливо, наша в цих стінах остання зустріч, тому що редакція газети переїжджає за іншою адресою, але сподіваюся, там теж ми будемо робити зустрічі з цікавими людьми. Отже, я хочу вам представити нашого гостя, людину, яку, думаю, всі знають, яка, в принципі, не потребує представлення, але Ірина Фаріон, народний депутат України, один з лідерів, я думаю, можна так сказати, Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Отже, пані Ірина, доброго дня.
Добрий ранок.
І починаємо, доброго ранку, і починаємо
Так.
Це для кого я?
нашу роботу.
Прошу.
Це для кого я?
Отже, ми почин...
Ні, для мене це дуже ранок.
Ми коли з пані Іриною обговорювали е, годину зустрічі, то ми думали раніше, на десяту. Ми запрошували на десяту.
Ні, ні.
Але пані Ірина каже, як ви правильно мені, до речі, сьогодні сказали, для, гарно сказали, для чоловіків святе це їда.
Чоловік, чоловік має добре їсти, а жінка має добре спати.
Ага, отак. Так що...
Тому якщо би ви визначили, <laughs> якщо би ви визначили конференцію, проведення прес-конференції о другій ночі, я би погодилася, в третій також, а зранку?
Я прошу, сідайте. Ага. А в дев'ятій ранку ні, так?
Ні, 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 в дев'ятій зранку ні.
Ну, ми знайшли компромісний варіант, одинадцята година, і журналісти прокинулися, і наша гостя прокинулася. Отже, починаємо працювати. Пані Ірино, я, можливо, так, задаючи тон розмови, хочу вам задати перше питання. Може, воно виглядає банальним, але я думаю, що було би варто все-таки про це поговорити. Ми з вами бачилися у Верховній Раді в перший день, і я вас запитувала про ваші враження, тому що багато хто з новоспечених народних депутатів, коли потрапляють в стіни Верховної Ради, то е, кажуть, що відчувають навіть так, таку гнітючу атмосферу, відчувають, що цей негатив якийсь, така тяжка атмосфера, вона як повітря аж тяжке. І багато хто мені казав, що їй тяжко дихається. Ви мені сказали, що вам нормально, <laughs> що ви цього не відчули, що все добре. Може, це був той перший урочистий день, але після цього ви вже були кілька разів в парламенті і вже мали, так би мовити, після першого, друге, третє враження. Все-таки поділіться, от ті відчуття ваші, які ви не переступили порог парламенту, і вже після того, як ви там попрацювали перші дні, все-таки от для себе особисто ви зробили якісь висновки, що вам там комфортно, дискомфортно, чи це робота?
Так, я, я не просто, я не просто зробила для себе висновок, я підтвердила таку думку, що ми занадто багато Ваги надаємо зовнішньому світу і зовнішнім обставинам, і набагато менше заглиблюємося самі в себе. І дуже часто у власних проблемах звинувачуємо зовнішній світ. Якщо для когось здається, що енергетика у Верховній Раді погана, то треба самим собою принести до Верховної Ради іншу енергетику. Це, власне, і є наше головне завдання. Намагатися абстрагуватися від зовнішніх чинників і запропонувати щось інше самим собою, своїм способом мислення, своїм світоглядом, своїми думками. Перші дні у Верховній Раді були дуже бурхливі. Думаю, що наступні також будуть бурхливі, тому що інший спосіб працювати, напевно, не доведеться. Але було і друге враження, позитивне. Тобто реакція зовсім незнайомих людей на прихід, скажімо, нової політичної сили до парламенту, що мене, чесно кажучи, здивувало, бо я вже давним гото-, давним-давно готова до стійки боксера весь час від чогось відбиватися, так?
Ну, образно.
А тут образно, так, звичайно, весь час від чогось відбиватися, якісь там випускати колючки, ставати в якусь позу чи нападу, чи захисту, а, а тут, навпаки, атмосфера працювала на дивовижний комфорт. Це мене приємно вразило, як в стінах Верховної зали, так і за межами Верховної Ради. Тому я думаю, що головне наше завдання, особливо зараз на порозі Різдва Христового, на порозі Нового року, вміти знаходити позитивні речі у всьому. Знаєте, як казав Іван Франко, мухи сідають на ранах, пчоли на квітках пахучих. Добрий все бачить лиш добре, підлий лиш підле у других. Цей суцільний негативізм, який панує у нашому суспільстві і усередині більшості з нас, він працює на негативну модель деградації. Нема вже куди деградувати. Треба знаходити інші точки опори і розбудовувати, ну, не просто надію в суспільстві, а пропонувати іншу дорогу. Дорогу впевненості, дорогу віри, дорогу самодостатності і дорогу конструктивного прямостояння і протистояння. От з такими думками туди треба заходити, і, можливо, це змінить енергетику залу. І треба пам'ятати, що твоя енергетика найважливіша. І якщо ти будеш працювати над своєю енергетикою, то це автоматично сприятиме і всім іншим.
Експерти оцінили дебют «Свободи» у Верховній Раді як, ну, досить вдалий, що «Свобода» заробила багато балів. Тобто ті очікування, які були у виборців, які голосували за «Свободу», що вона там, ну, образно кажучи, дасть там всім тим поганим політичним силам прочухана, то е, так виглядає, що ці перші дні е, виправдали вони ці сподівання. Е, як ви будете діяти далі? Чи в такому ж самому плані, досить радикальному, досить такому шумному, помітному, звертаючи увагу на себе, чи все-таки воно потім, грубо кажучи, устаканиться?
Розумієте, те, що ми робили впродовж тих півтора дні, здається, і третій день був спокійніший, бо йшлося про затвердження програми висвітлення лише і так далі. Це не складання якогось заліку чи іспиту перед нашими однодумцями, виборцями чи однодухами, чи взагалі перед суспільством. Просто це така наша сутність, це така наша природа. Для нас, зокрема для мене, це не є політика, це є спосіб життя. І якщо я приходжу в середовище, і мені середовище накидує якусь підлу модель поведінки, я як людина починаю протестувати. Тобто, якщо відповідно до регламенту треба голосувати персонально, а орда персонально не голосує, ну я повстаю проти цього. Якщо відповідно до Конституції українська мова державна, відповідно до рішення Конституційного суду у всіх державних органах слід говорити державною мовою, а вони цього не говорять, то я протестую. Якщо біля Верховної Ради виріс якийсь дивовижний паркан, де я це вперше побачила, йду до Верховної Ради з якоюсь святою людиною, яка вийшла з метра, так? І тут раптом мене пропускають, бо я показую якийсь папірець, так? А ця людина має перейти на інший бік, вона не може пройти. Я протестую. Хіба це політика? Це не політика, це демонстрування людської національної гідності. Звідси така реакція наших, ну, депутатів. Тому ця поведінка для мене така очевидна, як встати зранку і побачити якусь підлоту поряд і на цю підлоту зреагувати. Бо якщо ти на цю підлоту не реагуєш, то ти тоді такий самий, як він.
Ну, в вашому розумінні підлоти більше півзали.
Розумієте?
Як ви будете на, на це щодня?
Ось і так, так, так далі. Звичайно, що це неймовірна психологічна напруга. Чесно кажучи, коли я повернулася до, до Львова на третій день, в мене було таке враження, що мене хтось дуже сильно побив. Справді, відчуття болю по всьому тілу. Це таке психологічне напруження упродовж сидіння у Верховній Раді, ти мусиш реагувати моментально на кожну фразу. Якщо хтось собі встає і починає говорити не державною мовою, ми автоматично даємо реакцію. Вони звикли до е, Того, що всі під них пристосовуються. Вони звикли, що всі грають за їхніми правилами. Вони звикли до того, що мораль, як основна категорія життя людини і суспільства, і держави, не працює. Про таке явище, як існування у юридичному полі, взагалі всі забули. Про яке юридичне поле може йтися, якщо його представляє Портнов, да? Що ми у Верховній Раді зробили? Даруйте за, можливо, таку заяложену фразу, але ми актуалізували моральні цінності. Ці моральні цінності, які банально випливають із заповідей Божих. Ну, по-перше, що ви брешете? По-друге, чого ви себе підло поводите? По-третє, чому ви порушуєте закони? Казав свого часу Тацит, що сильною є, власне, та держава, де найменше законів. У нас законів безліч. Я коли почала читати регламент Верховної Ради, коли я вивчила закон про статус депутата, закон про комітети, в мене було відчуття якоїсь ідеальної реальності. Якщо би ці закони ми втілювали в життя, ми би жили в країні Ельдорадо якійсь, розумієте? А виявляється, що їм зручно жити у паралельних світах. Закони для окремих людей, так? А безлад, ні, тобто безлад для всіх, а закони лише для окремих людей. Ну це ж катастрофа, ми не приймаємо такої моделі поведінки. Звідси пішла наша реакція. І, зрештою, ця реакція буде такою і далі, бо ми не приймемо їхніх, їхнього способу життя. Ось про що йдеться. Навіть не про політичний вибір, а просто ми не приймаємо їхнього способу життя. І, і ще одне. Коли журналісти часом запитують, чого ви там билися, так? Чого ви билися в парламенті? Ну, є закон набагато важливіший, ніж Конституція, регламент і все решту. Цей закон називається «Причини і наслідки». Чого, властиво, було це протистояння? Тому що було брутальне порушення закону. Чи розуміють такі люди, як Колісніченко і всі інші, аргументи інтелектуального характеру? Ну, слухайте, моя бабця в таких випадках казала, коза би се з того сміяла. Їм щось інтелектуально доводити. Найкраще про це сказав Аристотель, коли тобі кажуть, що можна не шанувати батька свого і матір, ти нічого не доводь, ти карай. Це була наша форма покари і наша форма протесту. І тому наступного дня дуже смішним було слово Рибака, який там вибачався перед українським суспільством за бійки, які були в парламенті. Ну, я би йому рекомендувала вибачитися за сам факт свого існування.
Пані Ірина, але чи розумієте ви, що радикалізм свободи провокує радикалізм з іншого боку, там, скажімо, з того ж проросійського? Відповідно, цей радикалізм і провокує ем, Радикальну політику у всій державі, радикальну реакцію навіть суспільства. От дивіться, навіть е, ваші вимоги там говорити українською мовою абсолютно справедливі, ніхто не ставить під сумнів. Але ми вже бачимо реакцію тої ж Олени Бондаренко з партії регіонів, яка сказала, що ми, як кажуть, на зло кондуктору, так, ми на зло е, свободі будемо відтепер говорити тільки російською мовою. Тобто вже ця дзеркальна реакція сталася. Е, чи, чи ви продумували ці моменти, щоб десь не давати і їм якоїсь в такий спосіб, і їм вдалого тла?
Ну,
І от у нас було інтерв'ю в вчорашній газеті журналіста Рахманіна. І він, власне, каже, що для влади свобода, з одного боку, є вигідною, тому що вона легалізує і їхні дії, так би мовити, у відповідь, які би в інший спосіб, можливо, були не прийняті певною частиною суспільства.
я, ви знаєте, я навіть би не хотіла коментувати того, що каже цей журналіст. Я собі згадала, як класно відповів Юрко Михальчишин в контексті цієї Леночки Бондаренко, да? Що, мовляв, дитина зробила збитки, мама її покарала, а дитина сказала, що я тобі на зло відморожу собі вушка. Ну, то нехай Єлена Бондаренко собі відморожує на зло вушка. Чому ми повинні весь час зважати на якісь зовнішні чинники замість того, аби винятково розбудовувати себе, аби винятково втілювати в життя свою лінію поведінки і свою модель розуміння життєвих цінностей? Можна я вам розповім одну притчу, щоб вона відразу зняла будь-які коментарі там. Жили собі жаби у болоті. І ось одна жаба каже, може би ми якось так покинули це болото і вийшли на гору. Інші жаби кажуть, та пощо нам йти на ту гору, так класно квакається у болоті, комарі літають над нами. Вхопив собі комарика, з'їв, задоволений і щасливий. Ні, інші жаби кажуть, все-таки спробуємо вийти із цього болота. І ось рушили жаби здолати якусь там вершину. Ідуть жаби невпевненою ходою до іншого світу, до інших моделей поведінки. Збоку стоять люди і аналізують це, і кажуть, ну і на що їм то здалося? Сиділи би вони в своєму болоті, жили би так, як жили, пристосовано, визначено, за певними моделями поведінки. Частина жаб сходить з дистанції, повертається в болото. Інші жабки йдуть собі далі до гори, йдуть, йдуть, врешті-решт дев'яносто відсотків жаб повернулися в своє болото. Вершини сягнула тільки одна єдина жаба. Підбігає до цієї жаби велика кількість журналістів, обступають її і питають, як вам вдалося досягти цієї вершини? А жабка так лапки розкинула І каже, я нічого не чую. Тобто я глуха, розумієте? Е, ну, цю притчу про глуху жабу, яка досягнула вершини, власне, тільки тому, що не слухала нікого, а просто йшла до своєї мети, своєю дорогою, я підкріплю хіба що словами великого Данте, який казав: ідіть своєю дорогою і не зважайте, що про вас скажуть інші. Я ще раз повертаюся до цієї тези. Якщо людина, якщо політична сила хоче досягти серйозної мети, вона в першу чергу має зважати на свої внутрішні імперативи. А зовнішні чинники, чи то московський чинник, чи то інший чинник, він для неї має бути абсолютно вторинний. Якщо би Степан Бандера зважав на те, що вбивство Перацького ускладнить стосунки між Польщею і Україною, то ми би не мали зараз цієї легенди, яка дає нам сьогодні неабияку силу. Якщо українська повстанська армія весь час думала би про те, що вона не зможе подолати такого ворога, як нацистська Німеччина і комуністична Московія, ми би не мали тих триста тисяч повстанців, сили яких ми сьогодні живемося. Тому закінчу словами не Петі Симоненка, а Василя Симоненка. Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, коли я говорю з своєю країною, яка називається Україна. А от всі ці е, хитрі ходи, кому це корисно, кому це не корисно, для мене є просто інфантильними, смішними.